Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України, вже з нами. Пане Михайло, вітаю вас.
Да, вітаю, вітаю.
Питання не про літак, хоча це взагалі окремий пласт, і тут є про що поговорити, а питання про те, що це, ця тема щодо надання дозволу від наших країн-партнерів дедалі більше дискутується і дедалі більше країн долучається до цього, ну, до, до цієї такої своєрідної нової коаліції, знаєте. І е, як ви вважаєте, е, була ж, ну, реакція не забарилася, вона була досить такою швидкою. Пабліки і канали російські, і пропагандисти заявили, що на таке рішення, е, значить, щодо використання західного озброєння по території Росії, по військових цілях, Кремль має відповісти демонстративним ядерним підривом. Звісно, все це балачки, тому що, ну, тут теж є про що поговорити. Але е, чи зможемо ми все ж таки найближчим часом бити по території Росії? Чи є ці дозволи номінальними і чи зможемо ми, власне, ними скористатися досить оперативно?
По-перше, я є прихильником теорії, що ми все отримаємо, всі дозволи, всі види зброї. Ми отримаємо обов'язково. Це виходить з логіки війни і з логіки того типу війни, яку веде Російська Федерація. Тобто, ще раз я наголошу, я вважаю безсумнівним, що всі дозволи ми отримаємо. Питання в другому, питання в іншій справі, в тому, що як повільно ці дозволи будуть надаватися. В цьому проблема. Тобто, дивіться, завжди на півкрока наша коаліція, ну тобто наші партнери відстають від необхідного моменту, коли ці рішення мають бути прийнятними. Тобто дозволи будуть, види зброї в повному обсязі будуть, включно з дальнобійними ракетами, але питання в тому, що час, коли треба було прийняти, який суттєво зменшує, скажімо, собівартість війни як такої, якщо її вимірювати, вибачте за цей цинізм, в людських життях, ну тобто оцей момент, він завжди буде запізнюватись. І є позитивна, і є негативна конотація. Тому я не сумніваюся, що дозволи на використання зброї, будь-якої зброї, будь-якого виробника по території Росії буде відповідно у Україні а, в повному обсязі. Тому що це є, ще раз підкреслюю, справедливим, це є юридично коректним, це абсолютно вписується в міжнародне право як таке, і жодна країна, яка веде оборонну війну, не має себе обмежувати і не наносити ударів по інфраструктурі війни чи по накопичуванню арсеналів, які Росія використовує для, знову ж таки, розтягування лінії фронту чи для атаки на цивільне населення. Тепер щодо заяв Суслова, є такий персонаж в Російській Федерації, ніхто його, безумовно, не знав. Сьогодні після цих заяв про демонстраційний ядерний удар треба зрозуміти, що цей персонаж точно отримає все, що йому буде особисто потрібно за ці заяви, безумовно. І ніякого демонстративного ядерного удару не буде, знову ж таки, тому що це повністю... Я просто взагалі дивуюсь, тому що Немає відповідних заяв від там Китайської Народної Республіки, від Франції, від Сполучених Штатів, а мала бути консолідована заява щодо того, що Росія порушує, остаточно злам, ламає глобальну доктрину ядерного стримування, де про ядерну зброю, незалежно від того, тактично чи, чи стратегічно, говориться конкретно, що це не зброя превентивного застосування, тобто це не зброя першого удару, це зброя виключно оборонного характеру чи характеру стримування як такого.
Так.
Бажано було б такі заяви робити, безумовно, для того, щоб фіксувати юридичні порушення з боку Російської Федерації, щоб ми не говорили про Росію в таких тональностях, там щось Росія пропонує, щось вона говорить і так далі. Це все є фіксовані наміри вчинити юридичні злочини. І все, що робить Росія, вона вчиняє ці злочини в рамках акту агресії, злочину агресії, і все, що вона заявляє, це також є окремі склади злочинів. Тому е, спокійно відносимось до того. Неспокійно відносимося, треба працювати в переговорних групах з нашими партнерами, пояснюючи знову ж таки, так само, як це зробив, до речі, буквально вчора пан Макрон, що дивіться, карта, на якій ми бачимо місця концентрації на кордоні з Україною, звідки Росія наносить удари геноцидного характеру по цивільному населенню, в даному випадку Харківської області, він говорив, але в принципі це по всій прикордонню України. І тому Україна безсумнівно має абсолютне законне юридично вивірене право бити по території Росії.
Ну, ба більше, пане Михайло, не лише Україна і українці мають абсолютно законне право бити по військовим цілям на території Р Ф західним озброєнням, але таке право а, припускає і приміряє, власне, цю роль на собі екс-президент С Ш А Дональд Трамп. Як би ви прокоментували його заяву, яку наводить The Washington Post, видання американське, що якби за його президентства Росія напала на Україну, він би розбомбив Москву. Там він ще про Тайвань і Китай згадував. Але е, тут, по-перше, чи це просто таке, знаєте, свідчення того, що він вступив в активну гонку вже виборчу і все ж таки намагається якось привернути себе увагу потенційних виборців. Але я просто хотів нагадати, що Трамп же ж був вже президентом, коли війна, по суті, тривала.
Він говорить про гарячу фазу війни, але ви абсолютно праві, це риторична дискусія для внутрішнього споживача в Сполучених Штатах. Таким чином пан Трамп хоче показати.
Але звучить, але звучить красиво, правда, навіть для виборця американського.
Звучить красиво, але ви знаєте, ми з вами чули багато слів красивих і чуємо багато красивих слів і про захист свободи, і про необхідність дотримуватись міжнародного права, і про необхідність примусу до дотримування міжнародного права, і про геноцидні компоненти, які використовує Російська Федерація. Заяви заявами, але реальність – це реальність. В цій реальності є декілька факторів, які мають, в принципі, ключовий вплив на перебіг подій у лінії, по лінії фронту. Перше – це обсяги постачання зброї. Друге – це рішучість в використанні цієї зброї. І тут, до речі, мені сподобалась заява, до речі, пана Столтенберга, який говорить, дивіться, ми передаємо зброю Україні в момент, коли Україна починає використовувати, це вже є зброя України, і вона, безумовно, має, має право повністю в рамках міжнародного права використовувати, як їй заманеться, тобто використовувати в тому числі для для знищення інфраструктури війни в прикордонних територіях Російської Федерації. Але якщо говорити вже про заяви американських політиків, мені набагато більше симпатична завжди пані Хейлі. Вона чітко фіксує а, ту руйнівну роль, яку сьогодні відіграє Росія в глобальному сенсі. Вона говорить про те, що Росія якраз таки надавала інформацію заради своєї цілі. До речі, ми це про це говорили відразу. Росія надавала розвідувальну інформацію для представників Хамасу, не тільки розвідки, дані розвідки давала, надавала і консультативні спроможності і так далі, для того, щоб відволікти увагу від війни в Україні. І про це сьогодні пані Хейлі говорить відверто, відкрито, що якраз таки Росія була зацікавлена в тому, що відбувалось потім на Близькому Сході, що, до речі, ще не закінчилось на Близькому Сході. Ми бачимо сьогодні події в Рафасі. А, тому треба зважати, що правда це слова, і мені здається, що пан Трамп, Трамп хоче підвищити певні ставки у внутрішніх перегонах в Сполучених Штатах, але для України взагалі це непогано. Будь-які заяви подібного штибу, будь-які дискусії подібного штибу, які я зараз накидаю чотири напрямки. Ключові – це заморожені активи, яких треба використовувати, це дозволи на удари по території Російської Федерації, це можливість пасивного побудови пасивного захисту в небі України, використовуючи протиповітряну оборону і авіацію країн НАТО безпосередньо для збиття російських ракет. І четверта дискусія про можливість відправлення іноземних контингентів для тих чи інших функцій, там тилового типу функцій, інженерного типу чи тренувального типу в Україну. Всі ці дискусії дуже і дуже чудові, на мій погляд, і вони суттєво впливають на дипломатичний контур, в якому ця війна далі відбувається.
Тут дуже важливо говорити, якщо вже так про глобальну безпеку, зокрема безпекові гарантії, от, до речі, щодо нашої інтеграції в Альянс Північно-Атлантичний, про безпекові гарантії безпосередньо від Сполучених Штатів Америки. Озброєння і літаки – це дуже круто, але гарантії безпеки – це теж вагома складова, і тим паче, що ось ця така коаліція, вона постійно розширюється, маю на увазі тих країн, які підписують з нами ці самі безпекові угоди. До речі, сьогодні було повідомлення, що від представника С Ш А при НАТО Джуліан Сміт, що на саміті літньому цьому НАТО в Вашингтоні буде призначено спецпредставника в Україні по НАТО. І тут в цій частині варто говорити про те, коли все ж таки самі Сполучені Штати долучаться до цієї самої жаданої довгоочікуваної безпекової угоди. Так, звісно, це не стаття п'ята, захист натівська, це не, не дай Боже, там якісь чергові будапештські угоди, але тим не менше, ми можемо розраховувати на те, що до цих дванадцяти країн, з якими ми вже, Україна, підписала безпекові угоди, можуть все ж таки влітку після Вашингтонського саміту долучитися, ну, наприклад, С Ш А.
Я думаю, що в цьому не треба сумніватись. Сполучені Штати будуть в будь-якому випадку демонструвати лідерство. Просто якщо ми говоримо про пакет, безпековий пакет зі Сполученими Штатами, ви ж розумієте, що це зовсім інший обсяг, зовсім інші операційні можливості, які потрібно буде закласти в цей договір. Давайте так, я вважаю, що в принципі, якщо говорити про реальний світ, не ілюзорний світ, в якому багато хто полюбляє жити, а про реальний світ, оці гарантії безпеки, вони чітко фіксують стратегію України щодо можливості самозахисту. Тобто прописується, які види зброї, які країни, на які відповідно суми і як це юридично буде промотивовано. Україна буде отримувати, наприклад, в двадцять четвертому, двадцять п'ятому, двадцять шостому, двадцять сьомому роках. Це конкретика, яка чітко зафіксована в конкретних юридичних, ще раз підкреслю, і фінансових домовленостях. Фінансових – це ключове. І, безумовно, Сполучені Штати тут будуть відігравати чи, най, чи не найбільшу роль, враховуючи тип військових виробництв, які є у Сполучених Штатів. Ну, тобто вони домінують практично у всіх напрямках і, безумовно, з точки зору необхідного нам високотехнологічного озброєння, Сполучені Штати можуть тут відігравати, ще раз підкреслю, лідерську функцію. І вони це будуть робити однозначно. І я взагалі вважаю, що для Сполучених Штатів сьогодні якраз такий момент, коли можна обновити свій інструментарій глобального лідеру, ну тобто проявити його набагато більш потужніше, чітко зафіксувати ті правила. Це, до речі, стосується не тільки підписання угоди про безпекові гарантії, так само це стосується обов'язкової участі Сполучених Штатів в саміті миру, тому що це, ще раз підкреслюю, Сполучені Штати таким чином фіксують глобальні правила, до яких вони дотичні, і глобальне лідерство щодо цих правил. І мені здається, що вони точно це усвідомлюють і будуть робити все необхідне для того, щоб зафіксувати свою першість.
Угу. Безпекові угоди – це, звісно, окремий, але інтегрований кейс в загальний такий глобальний саміт миру, в якому, до речі, візьмуть все ж таки участь і США, який відбудеться, нагадаю, в середині червня в Швейцарії. Ну, про те, що США братимуть участь, про це вже заявила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. При цьому вона не уточнила, хто саме буде все ж представляти Америку. Сполучені Штати, наголосила Жан-П'єр, брали активну участь в усіх попередніх самітах миру, ініційованих Україною. Загалом на саміті очікується участь понад сто шістдесят ну, делегацій. Росію на Захід не запрошували. Водночас господарі саміту, швейцарці, сподіваються, що участь в форумі візьме Китай як країна, що ну, великою мірою може впливати на Росію. Глобальний саміт миру відбудеться, нагадаю, ще раз, п'ятнадцятого-шістнадцятого червня поблизу швейцарського міста Люцерн. Раніше Володимир Зеленський назвав одні з головних питань, які буде розглянуто на зустрічі, це енергетична, ядерна безпека, питання вільного судноплавства, обміну полоненими і повернення в Україну депортованих дітей. Я, знаєте, про що хотів би згадати? Про ці заяви очільника Кремля, бо це не президент США і точно не лідер росіян, бо він є нелегітимним, але він, в принципі, називає президента Зеленського нелегітимним і переадресовує його повноваження на Верховну Раду і на Стефанчука, спікера Верховної Ради. В цьому ключі в мене питання. Якщо за версією Bloomberg видання в Є С хочуть провести якийсь альтернативний саміт вже восени, куди хочуть запросити росіян, на яких умовах, тут про паритетність взагалі не йдеться, тому що ми теж з Путіним перемовини не будемо, ну не хочемо вести, то про які перемовини може йтися із залученням Російської Федерації вже восени? А на цьому наполягають і в Китаї. Сі Цзіньпін говорить, що ми долучимося до саміту миру будь-якого, де будуть рівноправно представлені Україна і Росія, і інші країни, зокрема, які там є в орбіті Російської Федерації, зокрема Півдня і Сходу.
Давайте покроково. По-перше, для мене взагалі дивно, що хтось звертає увагу на слова суб'єкта на прізвище Путін. Ну, п'ятий термін, обнулена Конституція Росії, відсутні вибори в Росії, він не є легітимним президентом, ну, де-факто, безумовно, контролює територію, але не є юридичною особою, яка має право представляти Російську Федерацію. Це з одного боку. З іншого боку, людина, яка почала проти вас війну, проти України, проти мене, проти вас, а, і вона говорить, хто в нас є легітимним чи хто не є легітимним. Безумовно, інтелект Путіна не дозволяє навіть прочитати конституційний уклад України, закони, які регламентують там вибори, чи регламентують, наприклад, електоральні процедури, чи все інше регламентують. Він це не може осенсувати. Ну, тобто ви хочете слухати і звертати увагу на слова людини, яка не є сьогодні суб'єктною взагалі, а для України тим більше. Тобто я б це спокійно в сторону від, відклав і навіть не реагував. Він буде про це постійно говорити, як людина, яка любить там оці дивні гопнічські анекдоти розказувати, да, він буде це говорити. Ну, тобто нам не треба його робити більш суб'єктним, ніж він є несуб'єктним. Це з одного боку. З іншого боку, щодо самітів і так далі. Дивіться, концепція президента Зеленського мені дуже подобається. Я хочу, щоб ми зрозуміли, що таке саміт миру. Про що говорить президент України? Він чітко фіксує. Дивіться, ми ж розуміємо, що це війна, повномасштабна велика війна, в якій йдеться про існування права чи не існування права. Це великий обсяг дискусій, які треба проводити, тому що, як з'ясувалось, немає міжнародних інститутів, які можуть гарантувати невтручання в внутрішні справи тієї чи іншої країни. Не існує ніяких інструментів примусу тієї чи іншої країни, якщо вона хоче реалізувати якісь експансіоністські свої наміри і так далі. Немає нічого, що б могло зупиняти подібного типу величезні агресії. І це треба все переосмислити. І тут президент говорить, дивіться, я вам створюю майдан, президент України говорить, я вам створюю майданчик, де можна ці всі проблеми Не тільки по відношенню до України, а набагато більш глобальніше проговорити, тому що або правила будуть, або не будуть. Тобто ми розуміємо, що все буде е, вирішуватись на полі бою, а для цього потрібні певні е, додаткові військові постачання. Це зрозуміло для України. Президент про це неодноразово казав, але він говорить, от майданчик, давайте створимо майданчик, де не просто абстрактно щось будемо обговорювати, а зберемось всі великі країни, які будуть впливати на ці чи інші правила, Сполучені Штати на найвищому рівні, Китай на найвищому рівні. Ви ж хочете впливати на правила, ви ж хочете мати передбачуваність. Так ми давайте зберемось, проговоримо. Ми розуміємо, що відразу чітко зафіксувати, от, будь ласка, всі десять пунктів, якщо вони будуть виконані, то Україна отримає справедливий мир. Ми б хотіли це, але ми розуміємо реалістичність чи нереалістичність того, що треба робити. Тому ми готові до обговорення цих правил. Росія там не потрібна, тому що задум Росії у цій війні якраз обнулити ці правила. І тут президент України чітко говорить, дивіться, глобальні лідери, він звертається до глобальних лідерів, коректно звертається, говорить, дивіться, це ж про правила, ви ж хочете домінувати, будь ласка, приходьте, от, от, ось для вас майданчик, де можна це проговорити і внести корективи. Так, ці корективи займуть певний час. Ми готові, перший саміт, готові відпрацювати певні питання, які для всіх будуть консенсусними. Потім перейдемо до інших а, а, питань. І тут дві важливі складові. Президент говорить про це. Нам потрібні військові постачання, це гарантії безпеки чи ситуативні військові пакети, які тут і зараз вже є. Це для нас пріоритетне. Друге, але ми хочемо дипломатично також зафіксувати розуміння і справедливого миру, і розуміння правил, в яких цей світ має жити. Це все зрозуміло і, на мій погляд, це оптимальна конфігурація, яка запропонована сьогодні президентом Зеленським. Тепер щодо можливих інших самітів. Для мене, знову ж таки, трошки дивно, що ви реагуєте на анонімні джерела, які кажуть, що в Саудівській Аравії будемо щось проводити. Чому я говорю, що це дивно? Тому що ситуація є постійно змінюючою. Дивіться, саміт в нас буде п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. До цього будуть військові постачання. До цього Росія буде пробувати свою ініціативу реалізувати на полі бою. Це не вдається, завдячуючи Збройним силам України, і це точно не вдасться. Але Україна має також все ж таки спробувати реалізувати свою ініціативу, як тільки буде проведено накопичення зброї. Після цього ситуація, знову ж таки, буде виглядати у Росії трошки інакше. Нагадаю вам минуле літо, невдалий похід на Москву вагнерівців. Ви пам'ятаєте, в якому стані була тоді Російська Федерація? Тому все не є стабільним. І тому говорити про те, що колись там буде якийсь саміт, де буде запрошена Російська Федерація, це, ну, якби поки що нонсенс. І є останнє, що я хочу тут додати, дуже важливе. Дивіться, коли хтось говорить, Росія має бути присутня. А Росія має бути присутня для чого?
Для того, щоб ультиматум зачитати, да, дивіться, ми напали на країну без всяких підстав, ми вчинили злочин агресії, ми вбиваємо там з геноцидним компонентом велику кількість цивільного населення, атакуємо їх ракетами, обнулили міжнародне право, міжнародне ядерне право, міжнародне гуманітарне право. Ми вчинили злочини військові, злочини проти е, люд, е, е, людськості як такої. І тому ми хочемо тепер зафіксувати, перше, свій непрограш, друге, території, які ми вкрали, третє, безвідповідальність за військові злочини і точно не платити за цю війну. Ви хочете такі, ну, провести переговори, щоб що? Тут немає Російської Федерації. Росія буде присутня на будь-якому саміті в момент, коли вона отримає військові поразки на лінії фронту. Тоді, з урахуванням зміни політичної системи в самої Росії, яка буде йти паралельно з цими поразками, тому що будуть не тільки там ставати помічниками по корабелестроїтельству, да, а будуть взагалі втікати з владної вертикалі.
Я...
От тоді можна буде про щось говорити з Російською Федерацією.
Я єдине, що тоді додав би про те, от ви кажете, що на полі бою. Так, справді ми в очікуванні валу і шквалу, да, з Заходу в вигляді оборонних пакетів, вони вже надходять, і про це ми неодноразово згадували. А от стосовно все ж таки того, що твориться в голові е, очільників там Російської Федерації на різних рівнях, і на рівні міністрів, і на рівні Міноборони, давайте згадаємо, що протягом лише одного місяця там щонайменше п'ять високопосадовців Міноборони було заарештовано, кілька втратили свої посади, в тому числі і Шойгу, очільник Міноборони. Путін їде то в Білорусь, то в Ташкент, якісь сиплеті, знову ж таки, якимись заявами, погрозами там маленьким державам з щільним населенням в Європі, не допомагайте Україні. Оці всі, до речі, історії, пам'ятаєте, ми з вами обговорювали кілька тижнів поспіль, що Путін напередодні саміту миру буде намагатися його зірвати або якось завадити. Видається так, що там в їх головах суцільна, суцільний мікс, якась каша, і вони не знають, що робити далі. А чому ці, від чого ці терзання і сомнення, як то кажуть, да, станом на тепер? Вони розуміють, що з надходженням озброєння і такої, ну, активної допомоги нашими партнерами у них будуть справи дедалі гірше?
А, є проста і складна відповідь. Проста, і вона єдина правдива. Їх лякає воля України, незламність України. Це не просто пафосні слова, це конкретика. Тому що якби трошки інакше все виглядало, ми з вами знаємо і наше недалеке минуле, вони очікували, що Україна буде зламана достатньо швидко. Не в плані там за три дні, безумовно, а що от весь цей тиск, непостачання зброї, довга війна, два роки війна, і оці всі внутрішні дискусії, вони зламають Україну, і Україна скаже: ло, добре, ми готові там до певних компромісів на користь Російської Федерації. Їх лякає абсолютна відсутність цієї готовності України зламатись. Це для них не є традиційним, вони не знають дійсно, що далі робити. Більш складна відповідь, вона є багатокомпонентна.
Ви абсолютно праві, можна поставити діагноз, е- і в психіатрії, в класичній є такі технології, які дозволяють заочний діагноз ставити, тому що ми бачимо виступи того ж Путіна, ми бачимо її неадекватність, тому що можна проаналізувати його інтелект, виходячи з тих слів, які він використовує, з тих доводів, які він використовує. Це мало компетентна людина, це настільки очевидно, що мені навіть якось сумно дивитись на людей, які вважають, що ця людина в чомусь розуміється, там в військовій стратегії чи ще. Він розуміється тільки в таких примітивних спецопераціях, треба когось підставити, когось вбити і так далі, і тому подібне. Це очевидно. Але між тим, він буквально розгублений, тому що що він сьогодні бачить в Україні? Перше, Україна чинить спротив. Друге, Україна переозброюється. Третє, Україна отримає новітні зброї, які навіть вчора уявити, що вони будуть на території України в такій кількості, не можна було. Четверте, він бачить поступово е, ініціативу, яку реалізує Україна. Ну, наприклад, знищення багатьох е, комплексів загоризонтних радіолокаційних систем. Це ж зовсім інший вимір війни. Знищення Чорноморського флоту – це зовсім інший вимір війни. Він це все бачить. Далі, ви абсолютно праві. Він дивиться, що наші партнери не те, що не хочуть там щось якось хочуть, як вони в чотирнадцятому році, перейти до якогось там примирення і так далі. Ні, вони збільшують ті пакети військової допомоги. Швеція сьогодні, Бельгія, Іспанія, Португалія вчора і так далі. Безпекові гарантії. Він бачить, що Європа зовсім іншу позицію займає. Це лякає, тому що Європа також встає, не хоче стояти на колінах, верніше, перед Російською Федерацією. Це все лякає. Так, це не миттєвий процес. Нам би хотіли, щоб це було там три дні, всі рішення прийняті, три дні, всі рішення є, логістика є і так далі. Але оця незламність України з одного боку, готовність Європи, е, вірніше, розуміння Європи всіх ризиків, які генерує Росія, і готовність Європи дійти з Україною разом до кінця, це лякає. Тому що що буде потім з Путіним? Ви ж розумієте? Потім він буде пробувати зникнути, щоб не сидіти на скам'ї підсудних. Його проста дорога, вона вже відповідно зафіксована історично. Він точно буде відповідати за військові злочини особисто. І він це підсвідомо розуміє. І тому він сьогодні себе поводить зовсім не так, як це було, коли починалось повномасштабне вторгнення. Ви пам'ятаєте цього вальяжного дідушку, да, який там розказував про Леніна, про щось ще, ну якусь маячню. Я не хочу переповідати, тому що це, ну, маячня і так далі. Але сьогодні це розгублена з великою кількістю комплексів неповноцінності людина, яка їх спробує якось компенсувати дивними заявами. Тому я тут коротко висновки зроблю. Перше, не звертайте уваги на те, що ця істота говорить. Він не є суб'єктом. Друге, так, Росія буде продовжувати війну, тому що вона не має іншого шляху для свого існування. Існування в тому вигляді, в якому вони існують. Це нацистський мілітарний режим, конкретний, єдиний спосіб існування – зовнішня експансія. Третє, Україну будуть підтримувати в будь-якому випадку великою кількістю зброї. І нарешті четверте.
Ми з цього з вами починали. Всі дозволи Україна отримає. Тільки, на жаль, це трошки повільніше, ніж нам з вами хотілося.
Я дякую за таку розлогу відповідь. Україна не лише очікує на допомогу із зовні, із заходу, але так само Україна розвиває свої оборонні спроможності. Це вже буде наша наступна тема з іншим гостем. А вам дякую. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, долучався до ефіру.
Дякую.